Невдачі битих путінських вояк, чиє командування, управління та тилове забезпечення були жахливими, вражають. Про це повідомив голова військової розвідки Британії Джим Гекенгал для BBC. Він пояснив, що на початку повномасштабного вторгнення сила єдності Заходу та запеклий опір України перевершили усі очікування. За словами посадовця, між політичним та військовим класом Росії зараз відсутня довіра, якщо не прірва. Він здивований тим, що Москва зіткнулася з усіма цими проблемами одночасно. Гокенгал зазначив, що наразі Росії доводиться гарячково смикатись по всій лінії фронту, перекидаючи недобитки своїх військ зі сходу на південь, де росіян з усіх боків луплять Збройні сили України. За словами Гокенгала, неможливо очікувати рішучих зрушень на півдні в найближчі місяці. Зазначається, що розвідка Британії уважно стежить за можливим використанням Росією ядерної зброї. На його думку, це мало ймовірно. Та ймовірність усіх придурків може змінитись, якщо зміниться динаміка на полі бою.
Слава Збройним силам України! Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Сергію, вітання вам.
Доброго ранку, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
100%. Героям слава. Збройні сили України розбили останній міст, яким Росія перекидала техніку на Херсонщину. Це ваші слова. Пане Сергію, можна детальніше про все це?
Давайте детально. Дійсно, там я бачив, писали 4 моста. В Херсоні є 3 мости. Один Антонівський міст автомобільний, один Антонівський залізнодоріжний і гребля Каховської ГЕС. Але по греблі Каховської ГЕС є звичайний автомобільний шлях, да, який був ушкоджений трошки раніше, окупанти вже не можуть по ньому проїжджати. А ще є також автомобільний шлях, який знаходиться на тій самій греблі Каховській ГЕС, але біля залізнодорожнього сполучення, тобто поверху. Взагалі-то ГЕС було спроєктовано так, щоб було два автомобільних шляхи, тобто основний і запасний. І після того, коли наші Збройні сили знешкодили основний автомобільний шлях, окупанти відкрили відповідно запасний і почали перекидати техніку саме по ньому, це біля залізнодорожнього полотна, поверху якраз Каховської ГЕС. І наші Збройні сили в черговий раз ювелірно зруйнували вже останній шлях перекидання саме техніки. І тепер вже неможливо перекидати ні важку техніку, ні озброєння, і навіть продовольство з лівобережжя, а відповідно з Криму і Російської Федерації ближче до лінії фронту, для того, щоб підкріплювати якраз лінію фронту окупантів з боку якраз Херсона і унеможливити їм постачання зброї і озброєння.
Так, пане Сергію, ну ви пишете, зокрема, що це вплине навіть і на постачання харчів. Взагалі зараз, окрім обмеження в підвозі техніки і боєприпасів, саме йдеться і про харчі, але як ви про це вже зауважили, що російське керівництво взагалі ніколи таким не переймалося. А взагалі як це вплине на їх боєздатність зараз?
Ви знаєте, вони ж там хизувалися тим, що перекинули велику кількість батальйонно-тактичних груп і велике угруповання якраз живої сили знаходиться на
Понад 20 тисяч, так, здається, пане Сергію?
Херсонському напрямку. І це велике угрупування дійсно. І якраз відрізання шляхів постачання зброї, озброєння робить їх небоєздатними, це раз. Ну, а по-друге, цю велику кількість людей треба годувати. І навіть ті там зауваження, що Херсонщина і вона прогодує, то треба розуміти, що все ж таки 20 тисяч людей – це велика кількість людей. І просто прогодувати овочами, тому що літо дозволяє на сьогоднішній день виживати фактично людям в окупації, тому що, ну, Херсонщина – це є овочевий край, але ж одними овочами ти, ну, багато не проживеш і не проїдеш. І саме якраз постачання їжі – це один з дуже вагомих елементів боєздатності, в тому числі і армії, і сухі пайки, і продовольство. І на сьогоднішній день це також російська армія не може робити, не може навіть постачати їжу, не може постачати сухі пайки щодо своїх бійців, якраз ослаблюючи тим самим і так уже той бойовий дух, якого вже майже немає в окупантів, тому що я вже завжди казав, там останній час він настільки там низький, що вони вже шукають шляхи, як тікати, як розбігатися, чекають ротації для того, щоб там, знаєте, зникати в великій Росії, як вони кажуть, і що їх ніхто не знайде, тому що розуміють, що в Україні їм одна дорога тільки до пекла.
Пане Сергію, от ви казали нещодавно, що деокупація Херсонщини відбудеться в два етапи, а Олексій Арестович, радник керівника Офісу президента, любить говорити про оперативне оточення на півдні України. Можемо про це детальніше поговорити, про ймовірність потрапляння орків в оперативне оточення і про те, як буде відбуватися насправді деокупація Херсонщини або контрнаступ ЗСУ.
Ну, давайте так, звичайний, ну от ми всі там чекаємо контрнаступу, Таке звичайний контрнаступ? Це ж все ж таки там не 41-й рік, коли всі встали і побігли. Те, що на зараз відбувається, і останній місяць наших тактичних переваг, це вже є фактично таким першим етапом якраз контрнаступальних дій в тому, що ми відсікли постачання ворога продовольства, боєкомплектів. Вони на сьогоднішній день фактично на правобережжі вже знаходяться без можливості підкріплення. І якраз те, що на сьогоднішній день робить наша авіація і наші збройні сили, якраз винищуючи всі ті польові склади і ті запаси, які на сьогоднішній день є в окупанта на правобережжі. Тобто, знаєте, така абсолютно комплексна робота йде. Арта винищує тилові запаси, авіація винищує фронтові запаси і польові склади. І ось це все в комплексі, це вже є фактично злам військових дій на півдні України. Це і вже є фактично якраз початком деокупації Херсонщини. І якщо я казав і кажу, що це буде відбуватися в два етапи, тому що ми на сьогоднішній день маємо абсолютні переваги якраз на правобережній частині. Це саме місто Херсон і правобережжя Дніпра, де ми маємо на сьогоднішній день абсолютні переваги якраз і в стратегічному значенні, і в такому тактичному оточенні, яке відбулося, зруйнувавши транспортні артерії постачання. Тому якраз перший етап, на мою думку, він відбудеться вже незабаром, це звільнення Херсона і правобережної частини Херсонщини. А другий етап, лівобережне звільнення лівобережної частини Херсонщини, він вже буде потребувати, відповідно, абсолютно іншої підготовки і абсолютно інших там контрнаступальних дій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.